Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершена, святого, мирного і безгрішного, вибравши самих себе одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Амінь.
Мирі.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що до Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твому, прославить це божественною Твоєю силою, і не залиш нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму подай церквам Твоїм, священикам, Богобереженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодіяння і всяке звершення і дар святий, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, Богу благодаттю, людинолюбством завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитву Пречистої своєї Матері, Архистратига Божия Михаїла, інших небесних сил безплотних, преподобного Антонія Теодосія, Агапіта Лікаря, інших преподобників, чистого великомученика Юрія Переможця, великомученика Пантелеймона, Чудотворця, і славних і всехвальних київських, всіх святих, святих славних і всехвальних апостолів Матфея, Марка, Луки, Іоанна, Євангелістів, всіх святителів, всіх святих землі української, прославних святого Іоанна, архієпископа Константина Польського, Златоуста, святого Отця нашого Миколая Мирлікійського, чудотворця, його ж пам'ять нині звершити праведних отців Йоакима, Іоанна і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо благий людинолюбний.
Владико отця нашого Єпіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, настоятеля братії Твердія святого храму цього, жертводавців, будівельників, хористів, кондаторів, Богом бережену Україну нашу, владою військо і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многі літа.
Брати і сестрички, щиро вітаємо вас з Днем Святого Миколая, Чудотворця. Багато дуже храмів у нас завжди в Україні було, святкували, шанували святого. Це ж не наш український святий, але дуже-дуже любив. Кожен з нас відчуває його близькість. У багатьох людей в дорозі, в родині, в житті, в обставинах дуже багато такого, що він міг сказати: дякую тобі, Господи, за того святого Миколая Чудотворця, чи Миколу Чудотворця, чи Миколу, як же кожен вимовляє. Взагалі слово грецьке, ім'я грецьке, Ніколаус, от, і щоб ви знали, як правильно. Ну що, святий давно жив, мало про що про нього збереглося. Знаємо тільки, що дуже любив Бога, що був дуже скромний, був священнослужителем, а потім по промислу Божому став єпископом, тому що відійшов вічність його попередник, і він чудодійним чином вказаний був як той, хто має стати архиереєм в тому містечку. Причащати хочете, да? Потім вів життя своє і продовжував, як і був. Нічим не змінився зовсім. Як правило, посада міняє, ми знаємо таких, і самі можемо такими бути. А потім, коли людину знімають чи відходить, він стає звичайним, знову повертається до свого звичайного життя. Миколай Чудотворець не був таким. Був невеликим виключенням з того всього, як ми можемо побачити з вами. Мало того, ті можливості, які в нього з'явилися, а люба архірейська чи люба посада – це що? Це близькість до якихось сильних світу цього, це можливості, в тому числі фінансові, якісь ще там є, знову ж таки, якісь інституційні. Вони, ці можливості ним застосовувались не так, як це часто буває, ми можемо бачити для себе, для особистого збагачення. Ну, ми можемо сказати, монах, що йому треба. Можна побачити різних людей, і одиноких, які не думають про суспільство, про інших, щоб допомогти. І є люди сімейні, які навпаки своїм життям, що все своє життя віддають на служіння іншим, чужим людям. Ну і про своїх, звичайно, не забувають. От Миколай Чудотворець якраз таким і був.
Ми знаємо з вами декілька таких випадків, які донесли до нас його життєпис, коли цей святий знав про те, що батько не міг, вже сам слабенький був, не міг годувати своїх доньок, а відповідно обставини зовсім інші були. Не було ще проголошено, як у нас, що можна жінці працювати на цих роботах, як знаєте, щось було гоже, щось не гоже. Кудись приймали, кудись не приймали, щось мало право робити, щось ні. От. І батькові не було за що жити, і дочок своїх годувати. І він хотів їх віддати, ви, напевно, це чули про це, в дім терпимості. Ну, це щось треба було годуватися їм. І Миколай Чудотворець, прочувши про це, для того, щоб геть про нього ніхто не дізнався, тихенько вночі підкинув йому гроші. Батько видав своїх дочок заміж і при них дожив. Як звичайно, як побутово, як так, як оце ми живемо з вами, так? Що батьки доживають біля дітей, але дітей ще треба на ноги поставити. І в цьому Миколай Чудотворець був помічником. Знаємо також, що цей святий зупинив одного разу виконання смертної кари. Ви знаєте, що зовсім нещодавно в Україні теж, коли вона була в складі Радянського Союзу, всі ці смертні кари були. От і зовсім нещодавно, слава Богу, милістю Божою, хоч і є люди багато, які, напевно, по людському розумінню достойні якихось більших все-таки відплат, ніж пожиттєве лишення волі. Але їх не вбивають, їх не розстрілюють і так далі. А тоді це все було. І як остання міра, вища міра покарання. І одного чоловіка несправедливо осудили. Ми знаємо з вами, є таке поняття, як судова помилка, так? Ну, звичайно. І вже був занесений меч, щоб виконати цю вищу міру покарання. І Миколай Чудотворець, і є навіть картини, такі ікони. Я думаю, ви бачили їх, досить широко відомо. Він зупиняє цей замахнутий меч над людиною, просить переглянути справу. Ну, це був час Римської імперії, римського права, а значить, в порядку якоїсь там апеляції чи касації, якби це ми могли сказати зараз, заново розглянуто було справу, знайшли, що виправдальні якісь для нього моменти, і він залишився живий. Як прекрасно, так священник побіг, полетів. І кажуть, поки він біг туди, то там і перейшов чуть не як Мойсей в Іордан, ту річку якусь бурхливу по воді і так далі, тому подібне. Ніщо не зупиняло його для того, щоб робити добру справу. Але він був у душі своїй, що готовий це робити. Тому ми його сьогодні шануємо. Ми знаємо, що дуже часто наші моряки, ті, хто воюють, ті, хто трудяться, хто перебувають в особистих таких особливих обставинах життєвих, важких, звертаються до цього святого. І, як правило, так, отримують допомогу. Окрім того, що ми сьогодні святкуємо День Святого Миколая, у нас ще сьогодні хто люди, яким особливо треба його допомога, так? У нас же сьогодні військові наші, так?
І ми сьогодні молимося і продовжуємо молитися за те, щоб з ними все було за милістю Божою добре. Як же там це дуже важко, важка, страшна війна, континентальна, з застосуванням, ми бачимо з вами всіх засобів ураження, як би це можна було сказати. От, але кругом Господу, тим більше Господь може що творити чудо, так? Були і випадки, і не поодинокі, ми знаємо, коли і міни не взривалися, і кабини, і так далі, тому подібне. І просимо, особливо в цей його день, Святого Миколая, щоб благодаті, яку Господь йому дав, бо все джерело всієї благодаті, всіх чудес – це сам Господь, це Троїця Пресвята. Але тому чи іншому святому дається в міру його, що дерзновіння може. Можливо. Ми не знаємо кінця цього всього, але знаємо, що він допомагає. І ми просимо, щоб особливо наші військові захисниці, захисники, наші солдати, офіцери, генерали, керівники були захищені. І цим омофором, який Діва Марія, ми як завжди кажемо, покриває, так? То Миколай Чудотворця, як святителя, теж є. І ми просимо, щоб він нас теж покрив, захистив, допоміг і передусім тих, кому це найбільше зараз потрібно. Дивним чином перенесення свята з 19 числа грудня за старим стилем припало на 6 грудня, коли в нас День Збройних сил. Я думаю, це не випадково. Тому що раніше більш там поліцейські святкували, міліціянти 19-20 грудня, а зараз прямо день нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу. Хай Господь молитвами Святого Миколая захищає і їх, і нас. Мира, добра всім нам. Приклад такий є, не просто поговорили про нього, прийшли додому, прочитали життєпис, є в інтернеті скільки завгодно, хоч коротеньке, хоч як, там є більш широко. Зробили якусь домашню роботу, роботу над помилками своїми, подивилися, а який я, а яка я, а чи я відповідаю тому тій назві, що я християнин, християнка. Тому що Миколай Чудотворець ніс з високою пошаною це ім'я, був не тільки християнином, а був і священнослужителем. А чи цей день, щоб цей день не пройшов дарма, тільки в подарунках і привітаннях, щоб ми в цей день пам'ятали, що не тільки там святий Ніколас, як деякі там називають, допомагає і захищає, і дарунки дарує, так? От, під ялинку. А що це? Що я зроблю, які я зроблю висновки з його життя, з його життя? Це дуже важливо. І це, в принципі, одна із основних після богослужбових проведення часу. Я всім і собі це бажаю згадати про нього, яким він був, і взяти хоч трішки щось із його життя, те, що нам відомо. Ще раз святом, мира, добра, благодаті Божої всім нам. У нас з вами був, у нас Миколаї тут є, прийшли сьогодні. Кого? Є, так? Є, є. Чи там є, так? Ага. Добре. Добре. І в нас був нещодавно день, відзначали ми Варвари, нашої дорогенької парафіянки. Ми просимо.